Мене звати Кушнір Микола Олегович, я завідувач кардіологічного відділення обласної лікарні. Кардіологічне відділення входить в склад реперфузійного центру, має стаціонарно двадцять, двадцять сім ліжок кардіологічний, а також реперфузійний блок інтенсивної терапії на дванадцять ліжок. В нашому відділенні лікуються пацієнти з коронарною патологією, з передінфарктними станами, з гострими інфарктами, пацієнти піс-, після перенесених гострих інфарктів, ускладнених різними, е, серцевою недостатністю, а також порушеннями ритму. У нас лікуються пацієнти з порушеннями ритму та проведення, е, серця, які потребують імплантації кардіостимуляторів, кардіовертерів, дефібриляторів. Ми також ведемо диспансерний нагляд за групою пацієнтів з імплантованими, е, кардіостимуляторами та кардіовертерами-дефібриляторами. У нас так само лікуються пацієнти з гіпертонічною хворобою, е, медикаментозно резистентною, пацієнти із запальними захворюваннями серця, е, та клапанів серця, з перикардитами, запаленням оболонки серця. Е, Ми єдині в області, в області кардіологічний стаціонар, де надається допомога пацієнтам з порушенням ритму та проведення серця по імплантації кардіостимуляторів, е, і та-, також кардіодефібриляторів. Е, Буквально через тиждень у нас запускається електрофізіологічна лабораторія, і ми будемо проводити обстеження електрофізіологічне серця, а також операції на провідних шляхах серця, по видаленню додаткових шляхів проведення, е, тобто будемо займатися інвазивною електрофізіологією. Щороку в нашому відділенні лікується десь півтора тисячі пацієнтів, із них п'ятсот пацієнтів з гострими, з гострим коронарним синдромом, тобто з гострим інфарктом. Е, найбільша кількість пацієнтів з гострими інфарктами лікується, е, в нашій області, лікується саме в нашому стаціонарі.